Середа, двадцять дев'яте травня. В ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! шістнадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т передав бійцям різних підрозділів Сил оборони міський голова Олександр Симчишин. Окрім того, військовослужбовці отримали шістдесят додаткових батарей для квадрокоптерів ді джей ай Matrix тридцять Т та Autel Evo Max чотири Т, які передавали раніше. Це бюджетна закупівля. Загалом від початку цього року силами громади для фронту закупили майже двісті сімдесят квадрокоптерів різних модифікацій та понад дві тисячі вісімсот еф пі ві-дронів.
Хороші ефективні квадрокоптери дозволяють працювати і вдень, і вночі для різних функцій нашим силам оборони. Паралельно з шістнадцятьма квадрокоптерами ми передаємо шістдесят додаткових батарей. Це батареї для тих квадрокоптерів, які ми передавали раніше. Це квадрокоптери ді джей Matrix тридцять Т і Autel чотири Evo Pro Max. Знову ж таки, це квадрокоптери з тепловізором, які доволі ефективно працюють і вдень, і вночі для різних функцій. Необхідність придбати і передати для сил оборони додаткові батареї виникла з тим, що вже довший час ці квадрокоптери працюють, плюс додаткова батарея дозволятиме працювати ще більше в часі для наших представників сил оборони. Загальна вартість закупівлі шістнадцяти квадрокоптерів і шістдесяти додаткових батарей понад три з половиною мільйони гривень. Це бюджетна закупівля, тому я щиро дякую нашим платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини.
Хмельницька міська лікарня вперше отримала діамантову відзнаку від Європейської організації інсульту. За міжнародними ста- стандартами вручають її лікарям за якісне надання допомоги при інсульті. Міська лікарня стала одним з семи медичних закладів України, удостоєних визнання, зокрема за оперативне проведення тромболітичної терапії. Торік у неврологічному відділенні номер один її отримали вісімдесят чотири пацієнти.
Треба знати основні симптоми інсульту, як він проявляється. Саме просте – це правило шкала FAST англійська, Face, Arm, Speech, тобто обличчя, рука, мова. Якщо ви бачите, що у вашого когось з рідних, а люди, як правило, це бачать зразу, перекіс обличчя з'явився, порушилась мова, з'явилась слабкість в руці, не треба нікуди звертатись в плані консультації там, чи до сімейного лікаря, чи в поліклініку, зразу сто три, швидка допомога. Кажете ці симптоми, швидка допомога. Якщо цей час проходить чотири з половиною години, ми вже не можемо робити тромболітичну терапію.
З п'ятнадцятого по сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася Європейська інсультна конференція. Зібралось чотири з половиною тисячі делегатів, з них сто двадцять шість українців. І наша міська лікарня, інсультне відділення, отримало відзнаку діамантовий статус. Було відібрано сто вісімдесят сім номінантів з Європи і серед них сім номінантів з України, куди попала наша лікарня, наш госпіталь. І ми, чесно кажучи, дуже гордимося цим, ми дуже раді, і це було дуже зворушливо отримувати нагороду на такій масштабній події. Тільки командною роботою можна досягти такого результату.
Від ідеї до гранту. Як отримати фінансування для бізнесу. Безкоштовний одноденний інтенсив для підприємців під такою назвою влаштували у Центрі підтримки інновацій та підприємництва. Під час заходу учасники дізнались про те, як шукати грантові програми, навчились розробляти бізнес-плани та ознайомились з державними програмами підтримки бізнесу. На захід зареєструвалось близько півсотні учасників.
Я юрист, надаю послуги в цій сфері. Е, ну, прийшла сьогодні сюди почути інформацію щодо е, фінансування наших підприємців. Е, особисто для себе цікавлюся, тому що планую розвиватися все ж таки в своїй сфері і е, планую е, наймати і інших працівників, собі помічників. Е, також мене цікавить ця інформація для моїх клієнтів, для підприємств, які в мене зараз на обслуговуванні.
Ми от в агенції ми більше допомагаємо писати гранти, але ну фактично принципово не пишемо за людей гранти, тому що люди мають навчитися самі писати, адже це їхнє підприємство, їхній бізнес, і вони, як ніхто інший, найкраще в цьому розбираються. От, тому це буде такий ключовий посил сьогодні, про який я буду говорити. Ну і, звісно, покажу, де їх шукати, там якісь лайфхаки, як заповнюються грантові заявки, які ключові помилки відбуваються під заповнення грантових заявок, але зрештою це все приходить з досвідом. Тобто, якщо сьогодні наші учасники просто послухають і нічого не використають на практиці, ну, то, в принципі, вони дурно витрачають свій час. Тому що от гранти, як і інша справа, це е, та сфера, в якій потрібно постійно практикуватись.
В університеті третього віку випускний. Дипломи сьогодні отримали шістсот сімдесят чотири студенти. Протягом року вони вивчали українську та іноземні мови, цікавились історією та відвідували спортивні заняття. З вересня минулого року в університеті функціонувало двадцять два факультети. Цьогоріч додали новий – ландшафтний дизайн. Найбільш популярним серед слухачів вже декілька років залишається факультет основи володіння оргтехнікою та вивчення смартфону.
Я учасник народного хору «Єдність», займався перший рік. Думаю, в слідуючому році продовжити. Приймаємо активну участь у всіх концертах. Дуже цікаво. Хор у нас десь більше тридцяти чоловік. Заняття проходять два рази в неділю. Я маю дві музичних освіти. І дуже цікаво, сидіти на пенсії скучно трошки. Так хочеться бути серед учасників, приймати участь, приносити свою користь для, для людей.
На сьогодні ми будемо мати чудовий концерт, ми його називаємо виступ, який завершить наш академічний навчальний рік дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий. Наразі літом у нас все рівно будуть на аматорських засадах, на волонтерських існувати деякі гуртки, які будуть проводити заняття, навчання і в нас в терцентрі, і ви будете бачити в наступному їх в центрі міста, де будуть виступати, навіть збирати кошти на Збройні сили і багато що цікавого, можливо, і з танцями, і ще іншим.
Фінал інтелектуального турніру «Студентська битва» відбувся у Хмельницькому. У ньому змагались сорок студентів закладів фахової передвищої освіти у складі восьми команд. Для конкурсантів підготували вісім тематичних блоків запитань, зокрема з історії, географії, української мови та літератури. Команді найкмітливіших підготували приз. Це поїздка до Чернівців.
Від нашого коледжу пішла збірна команда. В нас присутня відділення економіки та менеджменту, я його представник, відділення прикладної механіки та програмна інженерія. Кожен наш гравець команди має власні вподобання, різні знання згідно по їхніх відділеннях. Найсильніше, я думаю, нам видався історичний блок питань, російсько-українська війна і взагалі блок по історії, ну, трохи географії. Ем, найскладніші, я думаю, по хмельницькознавству, тому що е, в наш коледж при-, ну, ми студенти не місцеві, а з інших міст, тому саме по Хмельницькому, я думаю, ми підтягнемо цей пункт.
Тривали вісім етапів відбіркові тури в кожному навчальному закладі. Намагались питання підбирати не з шкільної і позашкільної програми. Ми старались підбирати питання такі, щоб на загальний розвиток, на логіку, на увагу, на знання свого міста, наших захисників, щоб молодь тягнулася до якихось знань, тягнулася до чогось цікавого, щоб вони трохи вміли працювати в команді. Звичайно, ігри командні.
першого червня завершується прийом пропозицій на присудження премії міського голови активній молоді. Цьогоріч визначать близько двадцяти лауреатів. Розмір виплати – вісім тисяч гривень. Отримати грошову винагороду можуть мешканці громади віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, котрі мають досягнення у розвитку молодіжних ініціатив на місцевому рівні. Детальніше про вимоги щодо подачі пропозицій на присудження премії можна дізнатись на сайті міської ради у розділі «Новини».
Нагадаємо, торік премію отримали чотирнадцять осіб. Це п'ятеро студентів, четверо учнів, троє викладачів та двоє активістів громадських організацій. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті М Т Р К «Місто» та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось.